Так, друзі, всім привіт. Привезли ми невеличкого роя, і зараз хотів би я його заселити в свій нуклеус. Буду заселяти трошки сам, тому так трошки простіть, що буде, скажімо, така якість відео. Ми тут маємо два нуклеуси. Ось в даному случаї один і ось тут другий. Ми привезли вчора маленького ройка. Привезли ройка, і в ньому є матка, то все. Я не хотів його вбивати, не хотів його об'єднувати з другим. І зараз ми його будемо переселяти. Друзі, бачите, ще таке хотів би вам розказати, показати. Тут в мене отут з тієї сторони літають бджоли, тут є матка, а з тієї сторони тут у нас матки нема. Тут бджоли живуть самі, без матки, без нічого. Матку вони щось там тоді не прийняли. І, коротше, вони зараз в даному случаї без матки, тому вони будуть раді там прийняти. Тут такий невеличкий ройок. І, друзі, таке, казав, бляха ржава, самі бачите, вона була вся одинакового цвіту. Вчора я її прибив сюди, сьогодні приходжу і ржу ту виполірували бджоли, можна сказати. Ну, видно ж, казав, наявно на камеру. Ну і так, зараз відкриваю. Тут у нас трошки погано самому. Ну, але як є, так є. Ось вам в даному случаї хотів би показати таку звідси, де є матка. Ух ти ж, приполісували. Не можна. О! О! Тут українські полурамки. У мене нуклеус. У мене нуклеус. Ну і в даному случаї ось в мене ті. Вони вже, правда, розгублені такі. Ті бджоли самі не знають, що їм хотіти, кого чекати і що робити. Вони вже потихеньку ось, ну, видно такі, як то маточники, як то що строїти. Ну, вони ще самі, ще, слава Богу, що ще вони не струтилися, нічого, їх тут аж жменька є. Я якраз той міні-ройок туди підкинув. Вчора мені подзвонили, сказали, що є ройок. Ну, каже, ройок такий на одну рамку. І таку, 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 таку. Друзі, ось такий у мене малесенький ройок. Він дуже маленький. Трошки самому простіть, друзі, да, правда, неудобно. Хочу вам показати і вам показати, і засняти, і самому зробити, то трошки неудобно. Самому добре тільки в туалет ходити, а більше нічого. Так, ну і сам ройок. Вчора я думав, що це просто зльот бджоли, але оказалося, якби ні. Десь тут ще є, навіть матка ходить. Десь вона тут є. Ну, тут кількість бджіл трошки більша, як в нуклеусі, ну але нічого.
Я думаю, що їх тут все спокійно приймуть, так як тут їх невелика кількість, їх дуже мало, тому їх все, казав, вже ж приймуть. Людині подзвонив той, що сидів ройок той. Дзвонить, каже, давай приїжджай скоріше, бо вони вже щось кипішують, починають як то взлітати. Кажу, візьміть відро води, віника і вмочіть віника і на них набризкайте, зробіть їм дощ штучний. Людина зробила так, каже, почали на мене нападати, кусати, все видно, що ройок вже не перший день сидить там. Ну і казав, вони почали нападати, каже, що яка розізлилася на них, каже, втекла. Потім, каже, прийшла і те відро води на них, каже. Це все. І як бачимо, ну, трошки є знизу підмору. Є підмору із-за того, що ну, оця мокра бджола, вона ото видно і загинула. Так, тільки одне, хоча б, я так думаю, надіюся, що тут буде все добре, але можливо, що тут і пострадала матка. Хоча я не думаю таке. Зараз я їх тако висиплю на дощ так трошки. А ті поставлю, хай вони тут злітають. Тут теж їх заселив. Вони собі по запаху знайдуться. Показав, куди і що їм. От, бачите? От ті вже і то вже потихеньку, вони вже знають, куди проситися, куди що йти. Ну і казав, друзі, ройка заселив. Там ще в мене ще один рій, я вчора зловив такий великий, масивний, ну файний рій. Я не скажу, що він такий крепко великий, але файний рій. То якесь теж буде відео в подальшому. Зараз поки заселив той, змонтую там те відео і викину вам те відео також. Ну а вам всім казав до зустрічі. Всім дякую, що казав, додивились до кінця. І казав всім Божого благословення і терпіння в любій, скажімо, праці, смирення і тільки успіхів. Всім до зустрічі.